Плетіння сіток — це не лише про те, що ти допомагаєш З С У, тому що це не З С У потрібні сітки, це нам потрібно, щоб в З С У були сітки. Давайте так.
У нас приблизно вісімнадцять людей. Зазвичай всі після роботи приходять або у вихідний день.
Військові пишуть нам напряму. Якщо ми їх знаємо особисто, то якби беремо замовлення, ем, з'ясовуємо всі нюанси, тобто розміри сіток, е, кількість, е, специфіку там місцевості, бажані е, кольори, там, наприклад, більше зелені, більше коричневого.
На машинку, наприклад, чотири на шість або дев'ять на шість, чотири на дев'ять. Це у нас стандартні, якби такі дуже часті у нас запити. От, дуже, ну, зазвичай по, роз, по кольоровій гамі дуже по-різному, іноді просто зелена, іноді ось така ось з сіреньким, з коричневим.
Кікімора застосовується, як правило, е, для снайперів, розвідників, там, ССОшників. Е, Буває, що плетемо окремо кікімори, наприклад, на шоломи. А також е, у нас був такий випадок, що ми е, таку невелику, ну як, досить велику кікімору плели на дуло танку.